Тема нашого сьогоднішнього уроку – для чого ходити у школу? Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Вже закінчилась перерва і дзвенить для нас дзвінок. Всі зібралися у класі, починаємо урок. Дітки, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний, шумить. Як чаша, він повний знаннями. Ласкавий будинок цей з нами. Що це? Вірно, це школа. Дайте відповіді на запитання. Навіщо потрібно ходити в школу? Як стати успішним учнем? Про що б ви хотіли дізнатися на уроці? Послухайте уважно. Першокласники сіли за парти, і вчителька запитала: хто знає, навіщо потрібно ходити у школу? Вітя підняв руку і сказав, щоб навчитися читати. Наталка сказала, щоб навчитися писати. Юрчик сказав, щоб навчитися рахувати. Молодці, похвалила дітей учителька. Усі відповіли правильно. Тут Марійка встала, взяла портфель і попрямувала до дверей. Ти куди? Здивувалася вчителька. Додому, відповіла Марійка. Мені не треба ходити в школу. Я вже вмію читати, писати і рахувати. Це добре, сказала вчителька. Але ти ще не все вмієш і не все знаєш. Скільки буде, якщо двадцять п'ять помножити на п'ять? Як англійською мовою буде кицька? Де живуть пінгвіни?
А хіба цього вчать у школі? Запитала Марійка. Звичайно. І чому листя зелене, і чому світять зірки, і багато-багато іншого. Ну як, залишаєшся? Залишаюсь, відповіла Марійка і знову сіла за парту. Автор Камінський. А як ти відповіси на запитання вчительки? Чого не знала Марійка? А чого хочеш навчитись у школі саме ти? Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто цей славний молодець? Це, звичайно. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це? Худорлява і вертлява на папір біжить у справах, закарлючки полишає, у пеналі спочиває. А тепер приготуйте кольорові олівці, ваші щоденники вражень і намалюйте відповідь на наступне запитання. Чого я хочу навчитися в школі? Наш урок добігає кінця. Давайте підводити підсумки. Що було цікавим на уроці? Що сподобалось більш за все? Що нового ви дізнались?